Добрий день, шановні друзі. Радий вітати вас в прес-центрі Київського університету культури. Сьогодні в нас наші гості із Варшави. Ми практично стартуємо з кількома новими проектами і меморандум підписали про навчання по міжнародним програмам. Розпочинаємо проект «Подвійний диплом» з європейськими країнами. Зараз ми відпрацьовуємо, балансуємо навчальні плани. Ми вже 2 роки перейшли на міжнародні стандарти. Ви ж бачите, зміна йде професорсько-викладацького складу, зміна навчальних програм. І зараз міжнародні програми, вони близькі до нас.
Reprezentuję koncern medialny ATM Studio.
Представляю медіальний концерт АТМ Студія.
ATM jest w sumie jedną z największych wytwórni filmowo-telewizyjnych w Polsce.
АТМ Студія є одним з найбільших виробників продуктів телевізійних в Польщі.
Dlatego szczerze bardzo cieszę się z tego zaproszenia i możliwości rozpoczęcia współpracy ze stroną ukraińską.
І дуже тішиться можливістю бути присутнім тут і вдячний на запрошення щодо розвитку україно-польських стосунків.
Dziękuję.
Proszę Państwa, taka możliwość uzyskiwania podwójnego dyplomu
Така можливість отримання подвійного диплому
no, jest w sumie czymś bardzo ważnym i w miarę nowym,
є дуже важливим в кінцевому результаті і чимось новим.
ale daje Państwu właśnie to, że jest to tak zwana wartość dodana.
І є то така цінність, яка додає людині певних можливостей.
Ponieważ Państwo dodajecie swoje doświadczenia, swoją wiedzę z jednego uniwersytetu i jednego kraju, waszego rodzinnego, do innego.
І бачити щось нового з вашого краю, вашого університету і з відповідними враженнями від відвідування університету іншого краю. З 89-го року в Польщі існує паралельно як державна освіта, так і приватна. Підписання меморандуму між навчальними закладами буде сприяти не тільки зближенню україно-польських стосунків, а й зближенню якраз навчальних процесів і євроінтеграції України якраз в європейське співтовариство.
Давайте нашим гостям подякуємо.
Да. Я думаю, це не просто ми зібралися просто поговорити. Це сьогодні старт інноваційних проєктів Київського університету культури. Це старт нових можливостей, це старт до проєкту «Креативна Європа». Я думаю, що в цьому напрямі за цим майбутнє, за цим велика перспектива і особливо для вас, де відкриваються великі можливості з європейськими дипломами. Спасибі.